Зараз в наш швидкоплинний час спорт стрімко омолоджується, і дітей у спортивні клуби та секції приводять у дуже ранньому віці, практично коли ті вчаться тільки ходити. У країнах Європи вони розпочинають займатися змалечку, ніхто не говорить про шалені навантаження, але послідовні тренування і поступовий розвиток тіла – це запорука успіху у майбутньому. У цьому контексті вже напрацьовані методики підготовки, у кращий бік змінено її стиль та інтенсивність, і саме з таких юних спортсменів у першу чергу і виростуть майбутні чемпіони. Нині шістнадцятирічні, сімнадцятирічні атлети не лише роблять речі, які раніше під силу були тільки значно старшим, але й здобувають перемоги на найпрестижніших міжнародних турнірах і стартах. Дзюдо виключення не складає, і як тут не згадати шалений успіх нашої українки Дар'ї Білодід, яка у віці сімнадцяти років одинадцяти місяців стала чемпіонкою світу серед дорослих, побивши попередній мінімальний віковий рекорд, що належав японці Рійоко Тамоурі. Подібний виклик часу і сьогодення не тільки взяла до відома, але і впору відреагувала Федерація дзюдо Дніпропетровської області, яка вирішила вперше провести чемпіонат серед п'ятнадцятирічних юнаків і дівчат, який передуватиме подібному турніру, але вже всеукраїнського масштабу.
Омоложується вид, вид спорту. Європа проводить багато турнірів європейських кубків Ю п'ятнадцять, і я думаю, що ми якби в ногу зі всіма, зі всією Європою. Такий вік, який присутній у всіх регіонах, у всіх тренерів, це діти, які вже достатньо давно займаються, вони, і ще вони не приситились, назвемо так, тренуваннями в дзюдо. І тому це доволі багато, багаточисельна, велика кількість таких дітей. Попередня заявка сто сімдесят сім учасників. Всі, всі регіони представлені у нас сьогодні.
У підсумку вони розіграли звання переможців і призерів у десяти вагових категоріях серед хлопців і семи серед дівчат. У загальнокомандному заліку успіх святкували вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо Дніпропетровської обласної ради. На другому місці здобувачі освіти Дніпровського фахового коледжу спорту замкнули трійку призерів одні з гостей учні четвертої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського. Серед клубів кращими стали Дніпровське дзюдо Дніпро та дзюдо вісімдесят. Втім, як водиться, медалі і місця завжди приємно тішать, адже вони красномовна оцінка роботи наставника і підопічного на певному проміжку їхньої спільної діяльності. Зрештою, п'ятнадцятирічний вік нинішніх учасників – можливість отримати по кожному з них об'єктивну інформацію на даному відтинку його підготовки і вже більш-менш зважено підходити до його перспективи вирости у дзюдоїста високого класу.